Десь ми е, того часу чекали дуже довго, тому що е, найбільша проблема в нас, е, в нашій місцевості, оскільки температурний режим е, суттєво відрізняється навіть від температурного режиму міста Турки, значить, у нас так, а, значить, добре, дякую.
Присядьте, чого тут? Сідайте. Та то, то, то ж не напряження. Сидять не стоїть.
Основна, основна проблема у нас була, напевно, от, е, заміна вікон і збереження тепла в школі. В зв'язку із е, навіть економією, оскільки в нас електричні котли, е, і десь от питання найбільш е, таке наболівше було. Значить, частково у нас, е, ми були учасником по обласній програмі, частково у нас була заміна вікон металопластикових. Тепер е, ми стали учасником спільного проекту Європейського Союзу за програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду. І нам випала честь е, взяти участь в цьому проєкті. І сьогодні я би хотів, е, значить, у нас сьогодні відбувається розіграш тендеру. Е, по вагомих причинах він мав відбутися одинадцятого, е, десятого, перепрошую, е, березня, але по вагомих причинах він був перенесений на чотирнадцяте березня.
Десяте.
Значить, дев'ятнадцятого лютого ми повідомили через районну газету, повідомили всю громадськість, фірми, які мали бажання взяти участь.
Всі підрядники були повідомлені?
Значить, у нас сьогодні в гостях я хотів би представити Ігора Назара, координатора проєктів в Львівській області, і Миколу Лила, координатора проєктів у нас в Турківському районі. Ну, десь завдячуючи тим двом координаторам, тим двом людям, в нас в районі вже не перша школа, яка здобула заміну металопластикових вікон, і повірте, що десь от, е, оправдало себе, тому що спілкувався із директорами інших шкіл, значить, е, тридцять процентів економія, навіть більше як тридцять процентів економія тепла десь, десь, десь по, по школах. Тому ми сьогодні до нас є представники фірм, але крім цього є пакети, які прийшли, ми отримали до сьогоднішнього часу, до одинадцятої години. Значить, представників, може, їх і немає, але ми зобов'язані розглянути всі пропозиції, які ви і ваші колеги, які нам прислали. І, звичайно, тендерна комісія буде вираховувати, де що нам краще і приємніше, тому що, ну, десь, ви знаєте, навіть одно лишнє вікно поставити, і то ми дякуємо за то, тому що десь такий складний час у нас. Значить, будь ласка, передаю слово Голові агенції
Отже, зачитайте. Кількість розданих, розданих пакетів тендерної документації двадцять.
двадцять було роздано. Далі.
Отримали.
Кількість.
отримали десять.
Читайте тут.
Кількість отриманих.
Рахуйте, порахуйте.
Прочитайте.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
десять. десять пакетів.
десять.
Я передаю слово голові агенції Магдишу Миколі Степановичу для розгляду пакетів, пропозицій.
Ну, зараз ми в складі <clears throat> тендерної комісії. Е, мене голова Магдич Микола комісії, секретар Мариш Софія і члени комісії е, Віталій Семенович Вовчанський, директор школи, е, Треско Степан Степанович, наш член команди, і наш міський голова Франко Петро Іванович.
Починаємо розкриття.
Починаємо відкриття.
Зачитайте першого. Пан Микола, ви зачитайте першого.
Значить, є е, приватне підприємство будівельна торгова фірма «Чартур».
Чи є присутні?
Представник.
Є. Так.
Будьте добрі, отут треба підпис.
Микола, сідайте, сідайте.
Де, де той листок?
Тут є, тут, тут, тут.
Ага, є тут.
Ви там дивіться.
Читайте.
Так, ви показуєте пакети, що, що дійсно пакети.
Заклеєний зовнішній конверт.
Так.
Так, я понял.
Може, хтось має бажання ближче подивитися?
Тут пишіть назву, так, назву підприємства.
Пишіть, чи утримати.
Ні, ну, може, у когось сумніви є.
Чи заклеєний? Так, заклеєний.
Давай, відкривай, тягни.
Ми були в одній школі, що почали різати, а ножиці тупі. І не дає ради різати, такий пакет був грубий. Ну, був шум. Туди, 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 так. То, напевно, є оригінал і копія, так? Значить, відкриваємо тільки оригінал. Копію поставити назад в пакет. Так, копію, так.
Сюди назад, так?
Заклеєний конверт? Заклеєний.
Так.
Все, все закриємо.
Присідайте, пане Микола, не стійте, то так не буде такого. Так, читайте.
Довіреність повноважного представника, якщо потрібно.
Довіреності не буде.
Там є.
Є довіреність, подивіться. Так, доручення. Так.
Доручення є так.
Е, Чи наявна проформа пропозиції?
Пане Микола, пане Віталій, допомагайте тут.
Є шостим пунктом.
Давайте, загортайте, гортайте.
Три, чотири, п'ять, шість.
Тут довідка з банку,
Довідка видана.
Ні, ні, далі там є розділ шостий.
далі. Далі.
Пропозиція.
То є кошторис, далі. Проформа є з нашою формою, яку ми давали. Маленько, не спішіться.
Ні, ні, то не роз'єднуй, то кошторис.
Ні, то тут разом, то все разом.
Кошториси не роз'єднуй.
Ага.
Далі.
Так ж.
Довідка, сертифікат. Керівник професійний персонал.
Далі.
Обладнання.
То є сертифікат. Сертифікат.
Можна я.
О!
Проформа є?
Є. З печаткою, з датою, все добре.
Є. Печатка саморобний так.
Печатка, підпис. Так. Проформа. Так.
Так, чи наявна відомість робіт основних матеріалів
Або.
або спеціалізованого обладнання?
Або кошторис.
Є кошторис, є.
Є.
Подивіться.
Кошторис.
Печатка має.
Ото його так.
Ззаді печатка є. Е, помаленьку гортайте, помаленьку гортайте, не спішіться. Пане Віталій, помагайте.
Давай сюди.
Микола, задалеко зайшов.
Один за одним гортайте, так, помаленьку. Гортайте наступний листок. Не спішіться, хлопці.
Так.
Є печатка.
Є. Так, є.
Далі локальний кошторис є. Той був, той є зведений, локальний є, так?
Є локальний. Зараз печатка чи є.
Так. Так, в дужках кошторис.
Є, є.
Далі читайте.
Е, Чи наявна інформація щодо досвіду роботи та кваліфікації?
Е, так, тут десь є досвід роботи.
Шукайте, хлопці.
Досвід
Досвід е, роботи.
виконання та останні три роки робіт, які характерні.
Так. З печаткою. Так.
Є спочатку.
Так.
Печатка є.
Е, Чи наявна копія ліцензії на виконання робіт?
Ліцензія є.
Термін дії ліцензії, хлопці.
дві тисячі шістнадцятий двадцять четвертого жовтня.
Жовтий, так. Додаток до ліцензії є?
Перелік робіт проведених
Так. Так, є, так, пишіть, так.
Чи наявна довідка про фінансові ресурси підприємства?
З банку довідка має бути.
Е, ні, ні. Довідка далі.
Довідка видана
Є.
Ліміт на п'ять тисяч.
Так.
Місячну вимогу.
Так? З банку?
Ну, є
Який банк?
Один мільйон шістдесят
Ощадбанк. Так, пишіть, так.
Сума цінної, цінної пропозиції.
Сума цінової пропозиції.
То в кошторисі
В кошторисі і ще в одному.
Цінові пропозиції.
І дивіться, тут постав сума яка.
Останній документ.
Звіряйте цю суму, яка сума є. Говоріть голосом.
двісті одна тисяча вісімдесят шість гривень.
Не спішіть. двісті одна. І така сама сума має бути у